Вітаю, друзі! Під останнім моїм відео про ловлю риби намагався спіймати білого амура. Мені написали коментарі, що спробуйте на огірок. Спробуємо. І що? Була покльовка. І такий амурчик непоганий. Ага, значить, це правда. Це вже радує. Пробуємо далі. А такий амурчик вже був непоганий. Якщо брати до уваги, що я пускав мальочка на п'ятдесят грам, це вже непогана рибка. Ну, мого терпіння, можливо, хватить на годину. Я ж знаю, що тут риби є багато. Якщо воно не клюне, то в мене буде розмова інша. Сижу півгодини. Ще одна маленька покльовочка була. Не хоче? У мене ще одна ідея виникла. Я зараз попробую на помідору. На жовту. Ну вже риба балована. Я не знаю, що вона хоче. Помідорка, до речі, вона ж м'ягесенька. І, можливо, вона хапне його швидше. Ах, ще б такими експериментами не займався. Я скоро скажу так, як та бабця говорить. Хто бачить мої відео, той знає, про що вона.
Фу, блядь!
Ти дивись, огірка вона не хоче. Та мать твою. Зараз.
У мене ще є кабачки, бараболя, сливки, яблука, груші. <laughs> Ой, є такі коти і пси, що все їдять. Все, абсолютно, всі овочі, фрукти. А я не можу дати ради з рибою. З наглим амуром. Ну нічого. Попробуємо зараз. На помідорку. То буде сміху, як клюне. <laughs> То буде сміху. На помідору клює. <laughs> Цікаво, що. Що здьобнуло і полишило. До речі, трошечки вода стала грязніша. Я два дні тому чистив тій бочці ту панчоху, а вона збоку продерлася. Там такий отвір на три сантиметри, і вся вода йшла мимо фільтра. Та й тому і не чистилася. Можливо, два тижні. Бо я не заглядав десь більше двох тижнів. Може, з'їло, я ще знаю. Ні, є. Є. Шутки шутками, я зараз візьму сливку. Цього року зародила сливи сильно, і вони у мене всі вже викинуті на гній, бо ніхто їх не їсть. Так, один кусочок, другий. Зараз я там, де огірок, поставлю один гачок на огірок. Ну, може, я за великі кусочки поставив. Але ж клюнуло було з самого початку. Так, а другий кусочок поставлю на сливу. Так, огірочок є. Йо-майо, я прозівав все.
Я прозівав покльовку, от тобі і ловля на дві вудочки. Так, і той, що менший гачок, ставлю на сливу. Ото буде сміху, як клюне. Ну так то. Так, ще раз на помідорку. Опа! Година. Як та бабця казала? Фу!
Фу, блять. Фу, блять.
Та ну його в баню, не хоче. Ось вона. Ліщина. Саме вона мені і потрібна. Горішок. Може, навіть добрий. Добрий. М-м.
Буду ловити рибу в наглу. Так як вона в наглу не хоче клювати, а мені там амура і карася не треба. Так і я почну нагліти. Буду робити фатку. Чи як кажуть в народі екран. То як каже. Я цього всього не дуже вмію робити, я ніколи цим не займався. Ну, якесь таке. Тест. Один карась. <laughs> Ну, один карась. Теж риба. Захотів бідолаха кашки. А він маленький. Нема що брати. Амура давай. А ну-ка. О! Дурні, дурні лини. Я казав, що у нас інакшої риби нема. У нас риби нема. У нас є тільки дурні лини. Во, одно чудо, вон друге. Ще й позапутувалося. Ай. Коротше, то сітка до самої. Коротше, то не моє. Шкода мені тих двісті гривень за сітку дав. Буду ловити далі на якісь огірки, помідори. Зловлю, покажу.
Сидів годинку, но мої нерви не безмежні. На сьогодні хватить. Ну я таки тебе ще впіймаю. Зараза ти така. Приїхав з Тернополя. Зараз покажу новий девайс. Ну, риба, як то кажуть, ну постривай. Ласкаво просим. Запливай. А назад ні. Так, це щоб рибу витягувати. І ставити наживочки. Та наживочки і так можна покидати. Така парасолька. Попробуємо її в дії. Бо я хочу виловити амура і карася. Оце щось мені не дуже подобається. Воно мені не подобається. Е, сюди риба як запливе, я буду витягувати і, можливо, вона звідси і втече. Не знаю, може це просто отак треба робити. Раз. І все. А в цілому акуратний такий виріб. Штучка зовсім недорога. сто з лишнім гривень. Ну що ж, потім порибачимо. Так, останній козир в мене залишився. Щодо ловлі наглої риби. Кашка ячмінна. І моя нова снасть. Так класно розкладається. Мені аж сподобалося. Але тут треба ще якийсь шнурочок прив'язати. Тут я зав'язав. Буду розв'язувати, як буде рибка. Чесно говоря, кашу не тяжко сюди кинути.
Короче, рибка. Хочеш їсти? Ласкаво просимо в ловушечку. Ну, я думаю, глядачі мене зрозуміють. Я вже казав, озеро перенаселене. Тут є десять коропів, хай би короп ріс і та мелюзга не мішала йому рости. Тут є п'ять, ні, брешу, чотири товстолоба, один великий, десь під кілограм, і малесеньких. чотири штучки пускав, таких десь грам по тридцять, по сорок. Один, правда, навернувся чогось. Линочки живуть, і карася тут є море, і амура. От що-що, амур дуже трощить рослини. Я недавно посадив. З тої сторони була одна рослинка, такі тонесенькі листочки, от щось похоже на це, бачите? Ну, щось похоже. Ну, з'їв. За два дня рослини не стало. З'їв абсолютно все. Лілії мені трощать. Якщо буде попадатися сюди, то я буду довольний. Тим більше, що вона вже досить таки виросла, то її на сковороду саме те. Пам'ятаєте мультик про вовка, як на хвіст рибу ловив? Ловись, рибка болша. <laughs> Ну, зараз подивимося, чи варто вдень тою сіткою бавитися, чи риба активна вдень, чи ні. Подивимося. Мені то риби зараз не треба, бо є в холодильнику така морська риба нас жарена. Мені цікавий результат. Так, лин. О, знаєте, що мені дуже цікаво? Я рахував, що в мене не нерестилася риба. Ха-ха, карасики! Дивіться, дивіться. Такий нерест пройшов. І рибочка в мене нереститься. Ой, впала. Так, і вона там не одна.
Хе-хе, які гарні карасики. Такі маленькі, такі вгодовані. Таке я радий, що я купив цю снасть. Є результат. Лина, звичайно, я випускаю. Він мені не потрібен. Ця риба, якщо сюди попаде, в жодному випадку вона там не здохне. Тому що вона все рівно має ту саму водичку з киснем збагачену. І їсти є тут, і тої їди ще хватить надовго. Попробую ще раз вечором. А що буде саме цікавіше, я думаю, це коли я завтра зранку приїду з нічної зміни і загляну. У нас випав довгоочікуваний дощик. Ну, я не скажу, що його хватить, але слава Богу, що і то впало. Світла нема, знов почалося вимкнення. Блін. Ну що ж, риби практично нема. Ну, я так замітив, що вона дуже активна, коли працює аератор. Е, всередині пару мальочків. Отакі ж самі карасики. Бачите, які гарненькі. Хе-хе. Мої маленькі. Ідіть пливіть. Ну що ж, тоді я кидаю цю сіточку до завтра. Приїхав з нічної зміни. Пройшло тринадцять годин. Зараз подивимося, що є в сіточці.
Що є, але не то, що мені треба. Знов лини. Курва їх мати срана. Крім линів, я майже практично нічого не бачу. Це якесь напасть з тими линами. Я в шоці. Напевно, треба ту всю канітель завершувати потрошки. Ну, звичайно, я не буду лини брати на юшку. Це риба лікар. Це мальочок карасика. Це сьогодні вже не густо попало тих мальочків. Треба дати собі спокій. Не зловлю я того амура. Хіба якби я випадково зловив, я вже це знімати не буду, я це просто покажу в короткому шортс відео. А цю рибу випускаю. Там один карась. Для чого мені один карась? Живи, рости. На цьому відео завершую. Слава Україні!